Персональну виставку івано-франківський художник Леон Кондрачук презентував в одному з культурно-мистецьких центрів міста. Експоновані роботи написані у жанрі постмодерну. Кожна художня картина філософська і, на переконання Леона Кондрачука, потребують додаткового мислення відвідувачів виставки. Ось ця картина має назву «Очі ангела», написана пензлем понад 5 років тому. Ідея цього твору виникла в художника-модерніста під час поїздки на риболовлю. Наступного дня одразу почав працювати над картиною.
Не хочу нічого вигадувати, але це в мене виникло буквально за пару днів. Все. Десь на третій-четвертий день я вже довершив цей твір. От, і він у мене фактично був готовий. Тепер я вже собі сказав таке, коли би я не робив виставку, вона якби мій охоронець. От. Ця робота обов'язково має бути присутня на будь-якій моїй виставці, бо я її дуже люблю.
На виставці більше 25 різнопланових полотен. Чимало є гарячих творів, створених лише місяць тому. Місцевим поціновувачам мистецтво Леона Кондрачука сподобалося.
Приємно, що в нас такі виставки проводяться, що не зупиняється творчий процес взагалі в місті Станіславі Франківську. Я дуже хотів би, щоб це було далі і далі і далі, не зупинялось і побільше.
Картини дуже життєрадісні, тобто стверджуючи, хоч художник старший ніби, але його роботи виглядають достатньо молодими.
Триватиме виставка художника Кондрачука впродовж декількох тижнів. Усі картини – своєрідний підсумок 25-річної творчості автора. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.